Всім доброго дня! Сьогодні теж виїхали ось з дружбаном по гриби. І взяли знову ми куму, куму і жінку. Будемо надіятися, що сьогодні не буде.
Що вони вернуться до нас.
Да, і не буде сьогодні дощу, так як той раз я їх помив, покупав. Все, ідемо збирати гриби. Дивіться, ось тільки стали.
Та ось, знімай.
І вже ось, бачите, вже один біленький. Ось другий біленький. Он третій біленький. Все, початок добрий. Все, косимо. Дружбан у мене вже косе. І я буду шукати теж вже починати косити. Так, пролазимо через хащі. І вже, бачите, трошки назбирали. Вон, дивіться, який грибочок. Зараз ми його спробуємо дістати. Дивіться. Бачите? Який гарний грибочок. Ложимо. Оце ми вже трошки за півгодинки накосили такого добра. Так, йдемо далі. Дивіться, підходжу, ось бачите, в таких зарослях. Зараз ми його викрутимо і положимо. Так, і бачите, дружбан уже те, що насобирав. Потихеньку все, шукаємо далі. Красота. День сьогодні дуже неймовірно сонячний. Але ми будемо шукати наші грибочки. Дивіться, наш маслючок, ось бачите? Одного маслючка знайшли. Дивіться, які лапті. Що за гриби, не знаю. Не скажу вам теж.
Ще ось, дивіться, які гарні знайшов. Бачите, ножка длинна. Це, кстати, польські. Бачите, он синіє під шапочку. Я думав, це маслюки. Ні, це польські. Це якась поганка. Зараз положимо в нашу кошолочку їх. Я візьму ножа. Підемо сюди трошки глибше. Я, чесно, вже задоволений. Трошки назбирали. Я взагалі дуже люблю таке діло, такий відпочинок. Але якщо ще будуть гриби, то взагалі буде прекрасно. Десь далі я чую звуки людей, голоси їхні теж збирають. Хтось кричав, знайшов білий. Ну, молодці, хай збирають. Так, дуже багато перерито, але он дивіться. Зараз зайдемо сюди ось під дуб. Подивимося, що тут є. Зараз ближче візьму. Дивіться, який гарний. Ну, красавчик. Бомба. Не грибочок, а бомба. Так, ідемо далі. Дивіться, полячок. Бачите, невеликий такий полячок.
Дивіться, зупинюся, покажу вам. Як опеньки обліплено, але це не опеньки. Зараз ми його подивимося тут ще. Ні, тут немає. Дивіться, яка гарна сімейка. Ми зараз отак їх обох заберемо. І, і прикидаємо грибничку. Це вже якийсь інший ліс. Я тут ще ні разу не був. Подивимося, що тут. Що тут? Що тут може нас очікувати? Дивіться, бачите, позрізали, які були. Бачите, якийсь грибочок збив хтось і пішов далі. Дивіться, який гарний гриб. Ви бачите, прямо в пеньку. Дивіться. Ну як оце? Як таке може бути? Обалденний. Ось маслючок.
Зріжемо зонтик на вечір. Дивіться, яка куча. Дивіться, який муравейник. Я вже один такий пройшов. Пройшов, але я не зрозумів, що це. А це, оказується, муравейник. Бачите, які вони здорові. Не бачив такого, чесно ще. А сюди зайшли як ніч. Ось ще маслючок ось вилазить маленький. Дивіться, як гарно стоїть ось, бачите? Маслючок. А тут два вже, бачите, зрізали. Бачите, люди теж вон ходять. Що, ще далі йдемо? Та куди ще далі? А де ти казав поляна? Оце де молодняк? Дивіться, я йшов, всіх відігнав від цього грибочка. Бо я знав, що це грибочок для мене. Викрутили. Відірвала шапочка, акуратненько ложим його. Саньок, в молодняк заходим? Ні, то як грибів повно, то коси, я ж не проти. Що ти тут робиш?
Повний, їбать. Це хобі.
Маслючки?
Та польські маслі, мас...
Стоять маслятка, мене всі ждуть.
Це, мабуть, не маслята, поляк.
Ні, це поляк. Знайшов ось тут пару білих. І зараз йдемо по такій канавці. Бачите, ножка зрізана. Так, ось маслюк є. Ложимо. У нас вже повне відерце. І не спіша обдивляємося цю канавку. Дивіться, дивіться, що знайшов. Що я знайшов. Дивіться, який. Дивіться, який гарний. Ховаємо місце, щоб менше. А це що таке? Це поганка. І далі йдемо. Так, як кажуть, що білий один не буває. Може, де ще є. Шукаємо далі. Так, і починаємо друге відро з цього білого гриба. Так, залишилось, дивимося, це що таке в нас? Козлюки. Бачите, дядя Саша ходить з двома кошолками. У нього вже повна одна. Теж спускаємося. Дивіться. Дивіться, ось стоїть. Бачите, дивіться, який гарний. Ну, ну як оце не радуватися тому, що є. Дивіться, яка ножка. Дивіться, які грибочки.
Йдемо до нашого відерка. Я вам хочу сказати, я б, мабуть, пахнуть. Пахнуть це осінні гриби. І сирі б з'їв би б такі. Так, ложимо наше відерко. Що, знайшов? О! І Олеженька знайшов ось. Да. Бачите, оце така пуста галявина. Це вже засаджений молодняк лісу. Приємно, що в нас засаджують, вирубують і засаджують. Бо я отам в тому попередньому відео вам казав, що теж пуста галявина, вирубують, а чи засадять, але тут дивлюся, вже молоді ялинки вже є. Вже для нашого покоління, для наших дітей. Вже наші діти теж прийдуть, щось побачать. Ось маслючки, дивіться, які гарні. Ні, це козлюки. Це не маслюки, це козлюки. Трішки помилився. От, знайшли полячка.
Вони не розкрилися.
Ти тільки що розкрились?
Да. Найшов. Полячок. Опа. Дивіться, дивіться, яке гарне я знайшов. Бачите? Він побіг за одним. От бачите, він там один знайшов. А я знайшов цілу родину. Ну, як кажуть, кому Бог дає, той і має.
Що він тут знайшов, любі друзі? Ой, який гар!
Ой, дивіться, ви бачите, як я поставив відерце і удачно. Дивіться, ось ще один. Треба бути дуже обережним, щоб не, не подавити ці грибочки, бо вони тільки починають вилазити. Головне, щоб не було ні вужів, ні гадюк, бо я вже одну сьогодні побачив. Видовище не дуже втішне. Як ти думаєш, під горою щось буде? Чо? Та щас я оце отак обійду. Це, бачите, молодий зонтик. А це вся бжюшка, бачите, вже висохла. Да, йду, йду.
Зріжемо, ось дивіться, який сьогодні на вечерю буде. Йдемо до нашого друга. Зове, хоче похвастатись, що він знайшов. Так, показуй, що ти знайшов. Дивіться, бачите, який біленький гарний. Ще один он біленький.